Ну що ж, друзі, сьогодні у нас нова подорож, нова, надіюсь, цікава і прикольна історія. Зараз сяду в машину і розповім вам все детальніше. Їдемо на Peugeot.
О, господи. Я думав, гірше машини не буде, блядь, ну. Йолки-палки, це ж таке.
Я б навіть дві не дав би за неї.
Ми там станемо, сфоткаємося.
Ні.
Якось ось так все виглядає, насправді вживу.
Гниль впала і ти капота закрив.
Та то не гниль.
Колесо спущене, колесо спущене.
Чого ж зразу не сказати, що вона в такому стані? Я ж питаю, що так, що не так. Вони в них пороги гниють, до речі. Вони вже тут міняні, я бачу.
Пороги вже мінімум. Перекус перекупачек.
Чесно, я по таких машинах не виступаю. Ти сам знаєш. Вони ще бувають гірші.
То сказати, що це корч. Є у мене ще одне напрацювання по дорозі. Машинка простенька. Я давно таку хотів, але в силу відсутності реально нормального, я не кажу хорошого, а просто нормального стану таких машин, я її не знаходив. Коротше, це Таврія-пікап. На старті вона продається за щось в межах $1200. Вона пофарбована вся, вона поварена вся. Продає старший чоловік. І я не покладаю якихось особливих надій на неї, але ми доторгувалися до $800. І я думаю, що це цікаво буде подивитися, чи жива та машина. Якщо жива, я думаю, що вона буде в попиті. Можливо, що ще скине, будемо бачити. Але якось не впевнений я, що там буде щось хороше. Ти що думаєш? Ну, але по дорозі поїдемо глянемо, раз вже вибили сраку об пень. Продаєте?
Продаю.
Що розкажете по ній, якому вона стані, які є нюанси?
За Таврію?
Да.
Нормально, покрашена, поставлена будка, поміняні пороги, поставлені сідушки, заводиться все.
Давно вона у вас?
Та давно її я її купив на її. Думав, бо їздить на її ніхто не їздить. Типу, вже вона 2 роки в мене стоїть. Типу, то стояло в гаражі, це вигнав на вулицю.
Угу. А красили ви її чи до вас?
Я її красив.
Нормально вона покрашена чи якісь питання?
Ну, нормально, нормально, синій світ, там будка стоїть, салон нормальний, ззаді в салоні я теж зробив, бо я думав, бо їздить на її на рибу, взяв цього, постелив фанеру, застелив тим, не руборойдом, кажу, купив такий спеціально, як ото в автобусі ковролін, то і все, типу.
Угу.
Так, запаски, правда, немає там, я її, бо не було, як я її брав.
А мотор там який?
Мотор, як я її купляв, то мужик казав, що роблений. Заводиться, їздить. Я так сказати.
Бере масло, не бере, як робить?
Га?
Кажу, чи бере масло, чи не бере, як працює?
Ні, не бере, не буду казати, що не бере, типу. Бо кажу, роблений, я масло, я її купив, бо там стояв брезент на її, типу. Я брезента викинув, типу, купив будку, поставив ляду, і все за цього, за силікон їй там, ну, типу, герметиком зробив, все так. Ну, бо їздить на рибу, а отак в мене там три машини чи чотири є, та я її і не їжджу, вона так і стоїть.
Резина літня, зимня?
Зимова стоїть.
Страховка, акумулятор, все є, да?
Страховки немає, була страховка, але я ну, брав страховку, а потім, знаєш, вже Та я її не страхую, бо їжджу бусом, так по чесності скажу. О, і це. І маю ще десятку там, то їжджу десяткою, і це. А вона стоїть, не їжджу прямо, ну не хочеться їздити.
Я поняв. Ну, а так по ходовці, по цьому всьому все добре, так?
Ходова там зроблена все, типу, цього. Не стукає, нічого. Щось там черкало, чи подкрильник, чи що, але то треба буде глянути. Зараз морозу не хочу, прямо, бо це якось заводив осінню, думаю, приїду, побачу, як їде там. То така в кінець вулиці приїхав, щось десь черкає, чи де подкрильник, чи що, ну не, десь такий пластмасовий. То кажу, те, що є, я не то, що там щось обманюю, чи що там. Десь, ну, треба або взяти нажати на амортизатора, подивитися, де черкає, типу. Ну, видно, подкрильник, бо так, ну, або амортизатор, може, де, знаєш, може, де прийдеться чуть-чуть вирізати ту пластмасу, бо там подкрильники стоять, передні і задні, вона, я тако тобі сказати, замовілена, знизу вимазана все. Я її робив як для себе, там, типу, цього.
Угу. А варили ви її теж?
Я, да, бо я сам вару їх, варив, типу, пороги міняв, кажу, нижче там поподварував. Ззаді, типу, там було пару таких латочок. А так пороги були такі ще, будем, знаєш. Але я думаю, я вже для себе, то я вже поміняв пороги там.
Ну, але так до пуття поварили, чи то як?
Да, до пуття, то ж кажу, робив для себе. Приїдеш, побачиш, заїдь, як хочеш, заїдь на яму, подивишся. Тож не то, що там продаю кота в мішку, кажу, що робив для себе, але ж кажу, ну не їжджу, типу, не схотів їздити і заїжджувати, я її, бо думаю, ну на що вона, їжджу бусом в основному і десятку. Зараз десятку їжджу, бо цього бусом не хочу, бо він погано заводиться там.
То ще раз скажіть мені, ви хазяїн, да, в документах?
Ні, не я хазяїн.
А як, хто там?
Ну, я знайду того хазяїна, типу, якщо треба.
Мгм. Ну, переоформити її можна, так?
Да, переоформити можна.
Я поняв. Що вона по грошах може бути?
Ну там 900, за 800 отдам, типу, їй.
А ви в Рівному, так?
Це він катафоти.
Нічого собі домик.
Він сказав, що буде на дорозі стояти.
Да, але може це не ці катафоти.
А що ж?
Жовтий забор, він казав. Їдемо далі. Рома.
Славік.
Ну що, хвастайтесь.
Ходіть, побачите. Я її купив, думав, буду їздити, знаєш, на рибалку туди-сюди, купив буду, бо тут патент на її стояв. То я купив буду, поставив буду, купив нові сідушки, бо там...
Добрий день.
Добрий день. Бо там були такі сідушки, типу. А потім, ну, я її не довів до кінця, бо наче приболів, блін, спину прихватило і піздець. Типу, і так вона осталась недороблена і нічого.
Ну що, ви аж стакани красили?
Ну я її повністю все красив, типу. Я тут, бо тут воно таке було, знаєш, трохи це, то я сюди уварував. Я
А що, бак не працює?
Там бак працює, але я, щоб цього, бо ж перевертав її на сторону, то щоб бензина не і бака знімав, то цього.
Що тут голова робила?
Бак. Я не знаю, що їй робилось. Я її купив, так
То є, почекайте, то зараз що з тим бензином? Можна її назад на бак підключити?
Ну да, взяв он до ж де то цього. Он до стоїть, типу, залив бак бензину, он до геть усе.
То там просто нема бензину, да?
Там прямо нема, може там є, але для цього. Я прямо, якщо хочете завести, то я вам заведу зараз.
А ці датчики на тормозухи, це все де воно?
Та тут його не було, я не знаю, що там, чи воно було, чи не було. Я його, я тобі, а, он є. Он.
Тільки не цього, треба, мабуть, розтягнути, бо якось. Я їй кажу, якщо хочеш, я давай її зараз заведу, якщо хочеш ти її взяти, подивитися, я її за неділю там тобі доведу до цього. Ну, типу, щоб вона заводила. Вона заводиться, я її, я ж тобі кажу, я її остановив з вулиці, назад їздив, все. Дивись, як я тобі не то.
То зараз вона не ми не заведемо її зараз, ні?
Можу завести, зараз попробуємо. Давай попробуємо підкачати.
Ну заведіть, глянемо.
Зараз воно бензин це. Бачу.
Опасно для жизни.
А тут газ є, нема?
Немає. А що тобі газ треба?
Ні, ну я питаю.
Якщо можу дати балона, типа, якщо хочеш, і редуктора, типа, бо я це що купив, то тип, ну, то хотів, типа, я тобі теж кажу, що я хотів її зробити і цього.
Заливайте, заливайте. То може бути, що вона не заводиться без цього, да?
Ні, ну стоїть, то не заведеться, бо ж там поки до цього. Заводилась у нас полутика, типу, то ж я їй тобі кажу, типу. Я не то, що там щось обманюю тебе чи що, чи мені.
Це було б сказати зразу, що вона в такому стані.
Що по блатні?
Я тож настроївся їхати на ній.
А.
Ну.
Ну, здається, що вона там бак або забитий, або і вона не.
Ну, мабуть.
Це на обратку, да?
Ну, десь дорога вже не очікував.
Це на обратку, да? Що це?
Де?
Що це? Чи це а,
Цей бак.
Це я прямо почепив, щоб завести, типу.
це бак? А так вона не, цей не тяне з бака.
Тож нема бака, не включений.
То ж я ж тобі кажу, не.
З цього, з каністри, що вона не тяне так?
То має тянуть.
То ж я ж тобі розказую, що нема, не підключено до бака, бо там бензину немає, типу, то я, щоб не заливати, типу,
Так вона мала б тягнути з каністри?
то може вилізло, типу. Зараз я подожди закачаю. Чекай, чекай.
Контент. А де?
Ні, то вона, якщо б справно було б, то залив бензин, то вона із бака закачала б.
Та може ще не закачала.
Ну да, то воно ж, типу, це.
Тож перевертав чоловік, варив.
То ж я ж тобі розказую, варив, знімав бака по цього, знизу обробляв. Я ж не то, що тобі щось скажу, що я її робив, типу, я робив її для себе. Тепер вона мені вже не треба. Прихватило спину вже другим півроку не можу отойти, робив хлопців маш.
Але такі голову поміняли. Така на свіжі тут.
Та ні, вона. Не думаю.
Що це таке?
Не хоче щось засасувати, що то.
Ну, але не буду їхати.
Не хочу, каже. Що не хоче? Десь клапан запав.
У вас пробки на акумуляторі відкручені.
Що?
Пробки на акумуляторі відкручені.
А тут п'ятиступка, да?
Що ти кажеш?
П'яти передач.
Да, п'яти.
Таке, знаєш, на що похоже, що шкребе, як вижимний подшипник.
Вона не качає.
Не хоче закачувати.
Не качає.
Угу.
Ви попробуйте бризніть і попробуйте дати газу їй.
Зараз.
А це чим ми бараником красили, чи що це? А, вона пластмасова, я поняв.
Де? Це пластмасове, типу, це пластмасове, таке сюди я фанеру положив і цього, і накрив цього. Бо я хотів зробити там, типу, сідушку, типу, таку, щоб, знаєш, можна було, типу, цього.
Там закид в машину.
Клапан запав і не хоче, типу, цього.
Та може вже і насос в мене теж оце постояв Жигуль 2 тижні.
Шланг. Тут шланг короткий.
Де це?
Клапан може бути. Ну, що таке, що заводиться, вона там
Фу, блядь,
з півтика заводилась. Не то, що там я її, ти ж бачиш, навіть не сідаю в салон.
Що в нас так з тими Тавріями завжди? Ти глуши, Борис там ззаді.
Вроді качнуло, пішов бензин по цьому, а щось не
А ви на ній скільки? Багато проїхали чи ні?
Взагалі не їздив, я тобі чесно говорю.
Трошки масло підгрібає.
Трохи, мабуть, підгрібає масло.
Пахне маслом.
То ж, слухай, якщо стояла пів...
Ні-ні-ні-ні, то не.
Що?
Скільки вона стояла у вас? 2 роки?
Да.
Не вірю.
Що?
Не вірю.
Не хочу нічого.
Ні, та вона димить, це ж видно.
Ну.
Ну, бо ж витягнути подсос, то як же ж не буде диміти? Типу, ви...
Та як витягнути, то бензином димить, а не маслом сивим, воно вже туман же ж тут.
Я можу палити. Не погазуйте, я буду чуть підливати.
Да, поки вогонь не розлучить нас.
Нас з тобою.
Туман.
Та туман то буде, чуєш, туман буде, бо конденсат, то все, типу, вона це ж не нічого.
Конденсат, то воно швидко випаровується.
Не таким димом, да.
І не таким димом.
Ну давай проїздиш 100 кілометрів, побачиш, візьме масло чи ні. Я ж тобі кажу, що не, я не цього не.
Ні, та ми не споримо. Добре, дивіться, не мучте її, скажіть мені останню ціну за неї.
Ну, скільки даєш, типу?
Та я питаю вас, не хочу ні вас не обідати, ні себе не надурити. Я просто думав, що вона трохи краще буде, ну вона така.
400 баксів.
Ні, за 400 не дам.
Ні?
Ні.
Ясно.
Яка остаточна ціна?
700.
450 зараз. І тянемо її за наш счет.
Ні, за 450 не дам.
І...
Резина нема.
Ну, резина така, я ж тобі кажу. Типу, я її купив, я її сам купив за $400, то що тут буде казати?
Ну, то і все нормально буде, ми вам ще 50 накинемо, де буде добре.
Ну. <laughs>
Я нею треба просто займатися, я навіть не.
Ну, треба гратися з нею. А що ж, вона буде стоять, вас гнить, колеса зараз вообще.
Та якщо я її викину он в інтернет, ти що ти? То я ще на це її перший раз закинув. І то не я, а то внук закинув. Типу. Кажу до внука, давай, бо тобі треба гроші на
Ясно. Добре, Борис, їдемо.
То не хочете, да?
ручку. Ні, за 450 не йде.
То хай стоїть у вас що.
Хай стоїть, хай.
Все добре, дякую, щасливо.
Все, щасливо.
Вам теж щасливо.
Ой, блін.
Дивіться, реально нагальний вам приклад того, що не завжди старший чоловік дорівнює хороший стан машини.
Розкажу вам одну історію коротку.
<laughs> Давай.
Їздив я, шукав теж машини по Луцьку. Приїжджаю в Луцьк. Такий самий дід, в таких самих роках. Як суть до діла, він перекуп. Добрий день.
<laughs>
І це, можливо, він теж перекуп. У нього три тачки стоїть в хаті. Так що.
Що ти хочеш, пенсія мала в людей, треба якось крутитися. Чи ти думаєш, ти в 70 років не будеш машини продавати? <laughs> Ще як, я теж. Ой, ладно, шутки шутками, але до чого я веду, що так само домовились, питаю, яка машина, що як, каже, все класно, все там зробив, все для себе. Каже, масло не бере, ти бачив, яка там хмара? Ну, такий корчик, яким треба займатися, і причому так конкретно. Диви, він за 400 її купив, то який він не перекуп.
Ну. Чуєш, я ще й вгадав.
Я чесно, я не знаю, ти сказав 450, я аж злякався, що він согласиться, бо я б сказав би, бери її сам за 400.
<laughs> Ти такий, я не буду, ні?
<laughs> Я не знаю. <laughs> Ні, то там треба ставати на коліна з нею і бігати біля неї, не знаю.
Ні?
Ну, коротше, ну, все це, скажімо так, очікувано.
Що?
Знаєш що, Борис, я реально мрію вже про хорошу Таврію. Я б реально готовий був би дати десь щось до 2000 доларів, якби вона була от прямо з малесеньким пробігом і прямо от як нова. Я, чесно, я скучаю за Таврією, от відверто вам кажу, але я продивився, що зараз продається на Україні, то один найживіший варіант — це В Чернігові. Він коштує 1800 доларів, але вона ще карбюраторна і.
О, там траса. Чи я не вийду?
Не знаю.
Не буду ризикувати.
І цього, і далеко їхати, чесно, але найближчого немає нічого. Може, це доля, що десь зараз має вискочити якась хороша Таврія, і мені не треба брати це гімно, а почекати і щось взяти живеньке з Таврії. Я б чесно, я поставив би її собі, їздив би до пенсії, хто б мені там щоб не говорив би, і кайфував би.
От жук старий. Каже, сам за 400 взяв.
<laughs> Дивіться, не дає спокою. Таке. Ви запитаєте, чого я не їжджу на своїй машині? Того, що я купив ГРМ, помпу, антифриз і стараюсь не використовувати її без потреби. Отакий підхід має бути до тих всіх речей, а не засмальцьовувати цю машину і гатить всюди. Блять.